Доброго вечора, мої дорогі підписники. Сьогодні 9 листопада. Я вирішив записати вам ще одне відео. Ходячи в роздумах по поводу людської поведінки, я дійшов до такої мислі, що дуже багато знайомих моїх, коли їм потрібно, то вони відгукуються швидко, а коли мені потрібно, то вони відгукуються дуже, дуже неефективно. <laughs> Якщо в мене якісь проблеми, напевно, процентів 50 таких хороших, їх це порадує. А оставшиеся 50%, оставшиеся, наверное, процентов 20 не знайдуть часу допомогти, як завжди. А 30 можливо допоможуть, можливо, впевненості немає. Все життя так впевненості тільки в собі. Тому що я не знаю. Можливо, так правильніше, а можливо і ні. Але так виходить, що 50% людей, котрих я вважаю своїми знайомими, друзями, вони їх просто порадують мої проблеми. Якщо я їм подзвоню, скажу: "Друже, потрібна допомога", то його дуже це обрадує. Але немає чому розстраюватися за те, що такі люди. Та люди різні бувають. Саме головне, що в нас є руки, ноги, ми ще працюємо, виживаємо <laughs> або живемо. Це залежить від того, як ми настроєні з утра. Якщо ми добре настроєні, улибаємося, значить живемо. Якщо ми проснулися і вже не з тої ноги встали, значить виживаємо. Але я думаю, ви живете і добре живете, тому що ви моя аудиторія. А вам я тільки бажаю гарним людям, гарного настрою і гарних днів, і всього гарного, що тільки може бути на цьому світі. От що я вам тільки бажаю. Можливо, не завжди все у вас виходить, але знаєте, що одна людина завжди на вашому боці. Ви зараз її слухаєте і з нею на прогулки вечірнім містом.
Такі гарні здання. Та що я вам можу сказати? Бережіть себе, бережіть себе, лучше з молоду, звісно, бережіть. Ну, якщо не виходить, то бережіть вже як можете. Бережіть людей, котрі прийдуть до вас на допомогу, коли вам буде потрібно. Тому що таких дуже мало. Більшість, я ж говорю, їх порадують проблеми. І бережіть свою родину. Гарним людям, гарного настрою, гарний день на гарному каналі. До зв'язку.